Друзі, всім привіт! Поки там Тронгарду випадає Одін, радий всіх вітати. У нас буде відкриття сьогодні на моєму аккаунті, на, на аккаунті моїх підписників. Сьогодні вимкнули ікс два на сині, на войди і на сакрали. І хочу під цей івент, власне, відкритись, тому що цікавий івент, будемо відкривати мене та підписників, як я вже казав, а також проходить турнір поповнення колекції. Тому, хто відкривається, всіх, всім бажаю щастя, як то кажуть, хорошого відкриття, а ми поїхали відкриватись. У мене не дуже велика кількість уламочків, але сподіваємося на хороший дроп, на дуплі фракції і на те, що буде супер круте відео. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, всі хваляться своїми героями, я теж хочу похвалитися героями. Перша у нас багряна маска, нема чим хвалитися. Так, Ліч. Теж поки нема чим хвалитися. Ну, поки не хвалимося нічим. Угу. Таршон. Щось не дуже до хваління, народ. Ага, добре. <laughs> І арахніт. Так, чотири види. Чотири види. Давайте, хочу Легу. А то тут Тронгард хвалиться, що йому Одін випадає після Марічки одразу, і це майже дві підряд Леги. Капець, засуджую. Ось. Я теж хочу щось цікаве. Теж хочу щось цікаве. Так, вибігає нам холодне серце. Ну, чесно, поки нічого цікавого не вибігло. І чотири рарочки. Чотири рарочки з войдів. Ну і давайте тепер сині. Сині. У мене маленьке відкриття. Я, як то кажуть, в принципі, ні на що не претендую. Просто відкрився, тому що, власне, хочу підтримати підписників, котрі також будуть відкриватися. Так там буде відкриття набагато цікавіше. Тому, власне, сподіваємося, що сьогодні буде дуже топовий дроп, тому що з того, що я бачу, всім так сипле, що просто капець. І є Лега, до речі, і це гірський король. Най буде? <laughs> Що можна сказати? Най буде. Чом би і ні, якщо так? Не знаю, чи це навіть унік, не пам'ятаю. Я точно діставав гірського короля, але, можливо, це було не в мене на аккаунті. Не буду тут зараз розводити якісь теорії, тому що, чесно, не пам'ятаю. Ну, але Лега це приємно. Лега це приємно, Лега це очки. Мені треба, в принципі, якомога більше очків назбирати, щоб закрити івент, тому що мені от якраз це і арену закриває, і в мене буде, власне, Фабіан. Тому треба трошки очків таке налутати. З КБ в мені, в принципі, нічого особливого не впало. І тому маємо те, що... Чекайте, а точно нічого особливого не впало? А, так я ж геній. Давайте глянемо, що в мене на КБ. Давайте глянемо, що в мене на КБ, бо я КБ то не, не забрав, народ. Так, добренько.
Два синіх. Ну, скоріш за все, чотири синіх. Sorry, народ, sorry, трохи протопив. Щось я думав, що я КБ забрав. Всім сказав, що буду відкриватися після КБ. І, власне, таким чином себе сам заплутав. І ми отримали чотири синіх ще. Ну, в принципі, непогано. Непогано. Так. Давайте ще одну леву синіх і взагалі буде супер. Хочу дуже дублів. От дублів дуже хочу, тому що треба заповнювати фракції, треба потрохи вже переходити в late game в плані того, що е, заповнені фракції, щоб плюсувати спокійно своїх героїв і завдяки цьому отримати додаткові стати. Додаткові стати, а додаткові стати зайвими точно не будуть. Власне, давайте глянемо, чи це у мене унік Гірський король. Та-та-та, Гірський король — це у мене унік. Ось таке вийшло відкриття в мене на аккаунті, а ми поїхали до моїх підписників. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Алекса. Асасинам передаю привіт, всім привіт. І давайте будемо відкривати тут все, окрім червоних. Побажаємо удачі. І давайте розпочнемо з синеньких. Місце у нас тут є, срібло у нас тут є. Побажаємо хорошого дропу. І сподіваюся, що ми зможемо порадувати власника цього аккаунту. Дуже дякую за те, що дають уламки на відкриття підписники. Дуже всім за це сильно вдячний. Створюєте контент, потім переглядаєте цей контент. Тому будемо старатися тягнути вам якомога краще героїв, щоб точно було на що дивитися. Так, ух ти, дивіться, яка крута десятка, насправді, дуже багато очків. Вразк. Так, бачимо, власне, таке. Тут могло бути щось краще. Така собі десяточка. Хочемо побачити круту легу. Хочемо побачити круту легу. Елагирно. Збирачка трупів. Поки не дуже. Поки не дуже. Так, буші. А можна лего, будь ласка? Ну, ми хоча б очікували на дві леги, насправді. Але давайте хоча б одну. Поїхали. Поїхали. Такс. Є в нас Костомаха, хороший епік. Ну, дивіться, по епікам падає, ну, дуже добре. Костомаха дуже хороший епік, так само, як Фаталіст. Дуже раджу до викачування. На місці дуже сильно пригодяться. Філія. Ні, ну дивіться, по епікам, буду відвертий, дуже сипле. Ще один Костомаха одразу плюс.
Одразу плюсуємо його, тому що герой того вартий. А, Кормак. Нічого сказати про героя нормально не можу. Але щось і про леги, котрі не падають, також сказати нічого не можу. І це, чесно кажучи, мене трохи бентежить, тому що хотілося б лег побачити. Тагор хороший дуже епік, Бергот хороший, Кварган непоганий. А, а Лега де? Ну дайте хоча б одну легу. Капець. Капець. І? А, ну що я можу сказати? По лега ми тут нічого не отримали, треба чекати один плюс один. Я думаю, що дев'яносто уламків ми відкрили, власне, ми набагато ближче до гаранту. Тому, як тільки буде один плюс один, підназбирати трохи ще уламків, відкрити і отримати дві леги одразу. По епікам дуже хороший дроп, вітаю з дропом з епіків. Так, до речі, Варагрен хороший е- епік для того, щоб злити Мікаге. Якщо Мікаге тут ще немає, то, власне, можна. Непогано, так я вам скажу. Типу, по епікам падає. Так, по епікам дуже солідно падає. Так, і тут жало. Тут жало. І давайте переходимо до найцікавішого, до сакралів. Сподіваюсь, ну хоч тут лега буде. Йотун. Не дуже. Герой дуже посередній. Дуже посередній, не раджу вам його викачувати, хіба в самому початку, і то, мабуть, не найкраще рішення. Вала трохи краще, але теж зірок з неба не хватає. Ну так дайте хоча б одну легу. Алло, Пларіум. Атур. Середній герой. Аліка дуже хороша героїня, але хочеться легу бачити, а не Аліку. Є лега. І це Базилевс. Ну, герой середній, чесно кажучи. З того, що я знаю, з того, що я пам'ятаю, він не супер крутий, але іначе не найгірший, що може бути. І це ще й дубль. Ну, до речі, те, що він дубль, це, мабуть, добре. І тут, оце вже третій. Блін, це вже третій Базилевс. Ай-яй-яй-яй-яй. Неприємно, неприємно. Але давайте глянемо, до речі, чи Мікаге тут злита. Мікаге злита вже. Давайте глянемо, що в нас взагалі по... О, тут готові. Так, раз, два, три. І, власне, це таким чином ми зараз закриємо. Так, да, да, ми закриємо злиття, заберемо ці от нагороди. Олександр забере їх, власне, і злиття він фактично закриє. З чим я його вітаю, а ми будемо переходити далі.
Так, продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Артема, клану South of Ukraine. Передаю привіт. І давайте відкривати тут всі ці прекрасні уламочки. Давайте розпочнемо з сакралів. Давайте розпочнемо з сакралів. Срібло в нас є, місце в нас є. І давайте побажаємо якомога кращого доропу. Арндельф. Посередній герой. Власне, як і Мирука. Власне, як і Мирука. Хотілося б щось краще. Ну, але маємо те, що маємо. Так. Скаранг. Непоганий герой. Непоганий випалювач. Якщо немає випалювача, можна викачувати. Дуже непогано буде себе показувати. Але, в принципі, герой не те, що прям суперсильний. Так, ну хочеться з двадцяти войдів щось побачити, насправді. Ну, буду відвертий, типу, хочеться щось цікаве. Хочеться щось цікаве. І давайте відкривати ікс два як не як. Опа, ну сім ГЦ. Це епік під злиття. Власне, чи добре це? Не знаю. В плані чого? Тобто, якщо, можливо, вже злиття все закрите було, то, можливо, не варто було. Пророчиця, вітаю, тому що пророчиця — це завжди топ. Бачите, от дуже мало епіків, але дуже мітко падають. Дуже міткі такі хороші епіки випали. Давайте глянемо злиття. Тут все заготовлено. І, власне, а, ні, чекай, не все заготовлено. А, так чекайте, ми що допомогли злиття зробити фактично. Ми тільки що Сіндру витягнули. Тут не вистачало, якщо що, героїв. Ух ти, ну супер, супер, це крутий підгон. І, <laughs> І давайте тепер будемо відкривати синеньке. Давайте будемо відкривати синеньке. Не дарма скіпнув. Давайте чотири по черзі. І далі будемо відкривати по десятці. Так, це у нас сивоборід. Не дуже. До речі, з вводом нових він-фракцій складних буде набагато цікавіше розкривати якихось певних героїв. Можливо, будуть якісь умови, типу зіграти синім героєм, якимось щось таке. Тому, власне, готуємось. Готуємось, тому що, скоріш за все, контент буде цікавий. Сподіваюсь, вони нічого не зроблять дуже поганого з гліфами. Круторіг супер крутий герой, неймовірно крутий. Раджу всім до викачування хоча б одного. Так, тут у нас Брангір і Сталевий Череп. Чесно кажучи, два таких хороших герої, але, ну, не леге, не леге, тому Страхолюд. Страхолюд супер, супер герой. Вітаю страхолюдом. Якщо страхолюду не було, можна викачувати, та й треба викачувати, мабуть, тому що в будь-якому випадку наразі будь-який герой, що в місті може допомогти, що, наприклад, на тих ж самих війнах фракцій він також допоможе. Тому страхолюд герой хороший, викачуємо, не соромимось. Так, а от Дрейк герой дуже такий собі. Сенешаль непоганий, а от Дрейк дуже поганий. Ну як? Поганий, давайте. Будемо відверті. Поганий. А що це за ікс два таке? Чому просто пуста десятка? Друга причому. Ой-ой-ой, Пларіум, може ви щось якось Олегу дай, да, дасте, чи що? Ну, типу, Хотацу, Деренділ. Ну, поки дуже не дуже виглядає народ. Кратолам. Причому це молодий аккаунт, і будь-яка лега буде дуже круто тут грати. Ну. Торагі хороший, але ну точно не за Торагі прийшли. Карам. Ще двадцять. Ой-ой-ой-ой-ой, ну, чесно, не дуже. Телець. Кормак. Кормаків сьогодні падає ще просто, що дурних. Кормаків ще дурних падає. І... Капець. Ну, з однієї сторони, типу, успішне відкриття, тому що можна скіпнути велику кількість турнірів, але з іншої сторони, капець невтішне. Капець, яке невтішне. Ми Лего не отримали, велика кількість була совоїв, от боже, совоїв, велика кількість уламків. І якщо так подивитися, то будь-який герой був би хороший, тому що аккаунт дійсно молодий, але, але ми нічого не отримали. Раджу з синеньких взяти, дочекатись один плюс один, накопичити якусь певну кількість і гарантовано забрати дві леги. Так само, як і, власне, в попередньому відкритті, тому що інакше це не діло. Дякую за відкриття і поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття ми на аккаунті у Богдана Skywind. Всім передаю привіт, власне, з нашого другого клану Кам'яні Серця. Якщо хочете доєднатися, одне місце в нас є, тому пишіть. Такс. Такс, такс, такс. Тут не така велика кількість уламочків, але сподіваємось, прийде щось цікаве. Плюс у нас є якраз таки сакральчики. Якщо сакралів потягнемо щось цікаве, буде також дуже і дуже приємно. Так, поки бачимо рарочок, давайте ми рарочок будемо скіпати, тому що скіпати рарочок — це діло святе. Так.
Ні, ну не настільки ж ж рарочок, ну типу ікс два. Це точно ікс два? Чекайте, давайте перечитаю. Так, давайте глянемо. Так, ікс два, угу, вісімдесят шість, шістнадцять, один, угу, угу. ікс два. ікс два, народ. От, бачите, як ікс два працює. ікс два. ікс два. Ну, давайте хоч сакрали наш, нас порадують. Безсмертний. Не радує нас. Безсмертна нас не радує. О, Сігні високощит. По-моєму, з попереднього злиття героїня теж нас не сильно радує. Ліч сьогодні вже випадав, теж нас не радує. А можна легендарних героїв подивитися, будь ласка. Ларіум. Що це? Лот, фуражир. Арвід Дерниста. І останній. Фу. Кіліан щасливий народ. Він щасливий, що він прийшов на цей аккаунт. Це ще унік. Це унік, якщо не помиляюсь, Кіліаном можна апати ронду. Але чи варто це робити? Ну, я, чесно кажучи, не впевнений. Давайте глянемо по турнірній таблиці, що в нас тут. Не туди дивлюсь. Так, ну ми рарочку забрали. Рарочку забрали, це приємно. І давайте глянемо злиття. Одну рарочку ще забрати, власне, якраз з арени забере, і, власне, злиття Богдан зробить. Власне, можемо проходити до наступного аккаунту. Продовжуємо і завершуємо наше відкриття на аккаунті безнадійного. Роман, привіт, привіт, привіт. Будемо тут відкривати синенькі і види. Сподіваємось, що ми тут зробимо якийсь крутий дроп. І також відкриємо тут релік. Зробимо з крафтом релік. Подивимось, можливо, щось буде дуже цікаве. Хто не бачив, був стрімчик, де я крафтив собі міфічні, міфічний релік, власне. Хто хоче побачити, який релік вийшло з міфічних часток з рта отримати, заходьте на стрімчик і дивіться. Я думаю, вам сподобається. Так, і відкриваємо, власне, ще одну десяточку вейдів. Хочеться, давайте хоч одну легу з вейдів побачимо сьогодні, тому що, тому що чому б ні?
Пу-пу-пу. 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 Казав я Роману, що, чесно кажучи, дроп не дуже. Але він таки вирішив відкриватись, тому що, власне, можуть прийти легендарні герої, це дійсно так. Але дивлюся на це і думку собі гадаю, чому я не сокіл, чому не літає, як то кажуть. А де ж мої леги? Опа! Друїд Руарк. До речі, непоганий герой, якщо не помиляюсь, він фармить дракона. Досить добре. Переносить з себе всі штрафи і таким чином фармить дракона. Плюс виглядає досить цікаво. Добре, Лега є, питань немає. Давайте далі. Давайте далі, давайте ще тоді Лег побачимо. Філія непогана героїня, нічого особливого, але і, власне, чому би ні. Але щось дуже пустенькі десяточки, дуже пустенькі десяточки, хочеться бачити якось, ну, гарніше. Малкіт непоганий, Андалія під злиття Мікахи, але Мікахи тут уже є. Мікахи тут уже є, тому Андалія, власне, цікаво не буде. Так, дивимось далі, дивимось далі. Три епіка, це вже щось більше схоже на ікс два. Це вже більше схоже на ікс два, тому що, чесно кажучи, те, що я бачу пусті десятки, це, ну, дуже боляче таке дивитися. Було б в ідеалі побачити ще одного легендарного героя. Було б дійсно дуже добре. Але бачимо, до речі, Скайраміс. Скайраміс хороший герой. Бачимо Скайраміса, не супер круто, але в будь-якому випадку непогано. Руарк — це в нас унік. А, чи вітає, чи ні? Питання специфічне, але в будь-якому випадку чому би і ні. Дякую Роману за відкриття. А ви пишіть, як вам це відкриття. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і зустрінемось з вами на стрімчиках. Тому всіх був дуже радий бачити і всім бе-бе.